Моделька, я вам показую ось цю, і одна, бачу, штучечка в нас залишилася з ось цього бежевого, бежевий Елька, бо інших ми не маємо, можливо, вже і не будемо їх мати. Якщо ви плануєте купити, бо це на зиму гарне дуже рішення, зима все ж таки прийде. Бачите, яка тут приємна, ну, ваша шкіра і ваше тіло вам скаже дякую, вам буде дуже затишно і дуже приємно до тіла. Дівчата, не зволікайте з покупками, тканини закінчуються, кольори закінчуються. Такої якісної тканини вона буває лише на початку сезону. Це я вам як з практики скажу, що просто її потім викупають, вже відшивають і немає. Навіть якби ми хотіли докупити, ми вже не будемо мати що. Комбінації вишивки і аплікації. Вишивка на аплікації з такого ось джинсу. Показую вам зсередину кожен шовчик, розмір S, M, L і XL. І ось такий бежевий є у нас у розмірі L. Він співпадає, відразу кажу, тобто XL співпадає з розміром 48-50.